Привіт, шановне панство, нарешті настав час зіграти за метову легенду. Так, так, це буде саме Лоба. На мою думку, це зараз, якщо не сама сильна легенда, то одна з найсильніших. А чому вона є метою на сьогоднішній день, я розбирав у останньому патчноуті, подивитись, який ви можете за підказкою ось тут вгорі. На цьому не буду вас затримувати, бажаю вам приємного перегляду, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал, приходьте на стріми на Twitch, всі посилання залишаю в описі під цим відео і погнали дивитись. На мосту, ну, на дальній. Ого! Це з корабля, з корми.
Да.
Recharging my shields.
Приємно так прилетіло.
Ну, прям я б сказав, боляче.
Healing.
Чарджою тебе порадувало.
Угу. Де таке? Що піти гляну?
Що вони?
А, вони йдуть же? Дайте мені постріляти. Так, бачите? Ага, бачу, он хер зна де.
М, Я теж буду. Я підбігаю, а це бабузя сраний.
Reload. Just giving my shields a recharge. Throwing jump drive.
Нормально ти.
Taking fire.
По-моєму, зараз тип від'їде. Нам ще хтось прилетів.
Enemy landed near.
Отут.
Watch out, enemy there.
Да.
Тому don't worry. Be careful.
Uh, pushing, pushing.
Ну, мені прям срано ще сидіти.
We have another squad.
I have eyes on the enemy.
О, може вони в цей? О, вони, походу, один одного пішли лупашить, ні?
Ну, виглядає як да.
Ну, ці обходять нас якось дивно.
Ну, один отут от проїжджає, я його розбив трошки, ось отут він за хатою.
Ай-яй-яй-яй.
Shattered an enemy shield.
Я робота розбив наглухо просто.
Shooting. forty-five seconds until.
Як з цього стрілять? Що вони зробили? Чого воно не влучає, ніхіра?
Taking.
Тут що, третій склад чи що приїхав?
We've got thirty seconds to get
У нас усьо.
Да.
enemy that way.
Да, ось той робот, якого я розбив.
Просто нормально не залізли.
Ten seconds until the ring.
Під нами десь. Тут.
Угу.
Кольцо лоби наверх.
Mama's got you now.
Над нами.
Так зайди, що ти вийшов, якщо вона над нами.
Ну.
О, кіднепля.
О, обережно, кіднеп, кіднеп. Хорош. Ще один заходить.
Ого.
I cracked an enemy.
<laughs>
Хорош.
Recharging my shields. Ah, what a lovely.
Ну, він вчасно ульту кинув, що не кажи.
Хіл, він просить тебе хілить.
Надо їх добирати. Чи ти їх добрав?
Ні. Ну, нас, нас стріляють там з іншої сторони, я тому і не виходжу. Вони ж стоять. Ну, ми не в зоні, до речі.
Fly, we've got to move.
Я вниз спустився. Ось, о, отут.
There's someone here.
Там Октейн.
Another squad.
Він просто стоїть в пікселі.
Enough, I'm getting shot at.
Одна голова торчить, да.
Recharging shield. Jump drive activated.
Тут відновлюють!
Throwing jump drive.
Їх двоє.
Нок лайфа. А де другий?
Не знаю, гранатка.
Ви ж сказали двоє.
Він кудись, ну, тікав, БХ, пробігала назад.
Там що, над головою хтось вже?
Да. На голові нокнув.
Біжу. А де воно?
One minute until the ring closes, and that is gone
Ага.
Ну, ми двох нокнули.
for good.
Впереду ще хтось. Угу. Зажрали. Того.
А того добрали?
Ну, да. Да.
Recharging my shields.
О, тут приклади, якщо що. О, патрони на дробаш. Да.
Шикарно, мені підходить.
We've got thirty seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked.
О. О, башка фіолетова.
Нормально. Ти?
Та, погнали.
Ну, давай.
Поки що. О. А що там, блін, я можу спробувати стирити цю. Давай я скину тут дробаш.
А що там?
Дроп стоїть.
Jump drive out.
Не, я понимаю, я маю на увазі.
А я звідки знаю? Боцик.
Ну, надо він тобі.
Ну, як мінімум, я його заберу.
О, у нас ззаду, він каже, тіпи.
Throwing jump drive.
Да, у нас ззаду заходять тіпи.
Ось отут.
А flash, flash, flash.
Ну що, ви вбили всіх?
Ні. Одні отут от біля камішка, а інший трошки отут.
Ага. Ну нам зараз отут зайдуть.
От.
Quick, over there.
Да. Ну, по-моєму, у них там свій fight почався.
Ну пішли.
Two squad, two squad.
Да, їх там інший склад їбе.
I cracked an enemy shield.
О, я типу попав. <laughs>
Нам треба йти. Ми не йти.
Да, давай.
Optics here. Shotgun bolt here. Level three. Standard stock here. Level two.
Ну, по-моєму, на горі теж хтось був.
Зараз я побачимо.
Да, там стоїть рампартовська ця барикада. Ну я людей поки не бачу.
forty-five seconds until the ring closes.
Може, шкірять.
We've got time, but not much.
Да, вони на горі стоять, коротше, присідайте тут.
Тоді по маяку йому, що
Yeah, go to.
Enemy target there.
там.
Another squad's attacking.
Угу.
Recharging my shield. Listen up, I'm getting shot at.
Ага, понятно. Вона стоїть з этого.
Reload.
Вона стоїть, просто розвалює кабіну з своєї пулеметної хуйні.
Спина! Нам в спину хтось лупить.
Chill up, chill up, chill up.
Reach.
Uh, go drop, go drop, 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 drop.
Ідуть.
Let's go drop. Come, come, come.
Другий теж нок.
Recharging my shields. Just giving my shields a recharge.
Нормально. Треба підніматись, тому що у нас же там ця. Ай!
They're shooting at me.
У.
Що це таке? А, хтось на голову зараз падать буде.
Внизу кинув івак.
Це він кинув?
Ні, це наш. Да.
А нахіра? А.
Бо він впав. Ну, хоч жопу закрили, блін.
Taking fire.
Ого, хілку.
Recharging shields.
Дякую.
На тобі.
Setting up shop.
А ніхто не хоче до них прийти, ну, типа, по приколу чисто.
Hell of a time to go shopping.
Так вони стоять в різних кутках.
Recharging my shield.
Да. Вони стоять в різних кутках, і, типа, вона стоїть з Шейлою. Ну, може, ми впадемо вниз?
Thermal Recharging shields.
Ну, типа.
О, ще раз морду висунь свою. Вона прибирає свою. Та ми в зоні. Ось в чому нюанс.
Ну, в принципі, да, можна і посидіти.
Recharging my shields.
Те, що нам не видно їх, ну.
I'm spotted, taking fire. They're shooting at me. Just giving my shields a recharge. Recharging my shields. Reloading.
Вона харить.
Taking fire. Recharging my shields. Recharging shields.
Як далі тут?
Я грібу. Ну вони, типа, якщо їм в бочину ніхто не зайде, то вони нас отсюда в хер випустять.
Ну, це да, но в мене ще скоро буде ульта, я думаю. А наш побіг.
Ну, чувак, да, ну пішли підходить поближче, типу. А, і срань.
Ви зря так зайшли.
А, він, він ульту кинув.
I knock, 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 knock.
Рампан, Рампанов. Сука, мені інший squad нахерячив. Ну, ну, тип, тип не дурак.
Cover, cover, cover.
Добрав рампа.
Хорош.
Enemy killed.
Треба підніматись нагору.
Да.
У мене м- готовий цей.
Uh, please shop.
Давай, бо в мене, типа, ну хоча в мене наче все є.
Зараз, дев'яносто сім секунд. Шоп.
О, типу, а є якісь эти?
Opening shop. Come.
Stay here.
Warning. Ring closing completely.
Вони всередині виходять. Зараз вони повинні там, ну, ми, ми майже в центрі. А оця херня де?
Let's see what we have over here.
Можна, звісно, я можу на неї спробувати зайти. І потім з кольця стрибнуть
Ну давай, якщо що, да.
до вас.
Taking fire.
<laughs> І що ти там сидиш?
Shattered an enemy shield.
Думаєш, я не бачу, чи що?
Recharging my shields.
А де сидить?
Та отут же ж, отут.
Enemy there.
One squad here. А один, походу, тут десь піді мною. Чи... Да. Один отут прям.
Ще десь один.
Uh,
Ай-яй-яй!
I'm down.
yes, yes, yes.
А як так з хелмика можна було збити?
В голову?
Да, ну дуже люто. Все, пішли туди, значить, на ту сторону.
Recharging my shield.
Вони повинні зустрітися, а потім. Ого!
О.
Це перехилять треба. От сюди залазь тут, наче.
Ну, о, тут вообще нічого нема.
Ай.
Recharging my shields.
Вони зустрілись вже?
А.
Один knock.
А, please kill, lifeline, lifeline, please kill.
Ну падаємо, що?
Ну да, що робить? О!
О.
О, нормально.
А. Я впав, залітайте, нок один.
Ну, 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 ну. Та, огонь.
Хорош.
Чемпі Champions.
Можна, типа, спитати, чи він хоче з нами ще пограти. А знаєш, я типу.
Man, go with party. You wanna play with us?
You are the Apex Champions.
Рафага.
Рафа, ну, за, запам'ятай, давай, за, давай ви цей вийдемо.
Ну, давай.
Кинеш йому invite. Нормально. Фу, аж прям нормально, я десь шестерих на, на, накоцав.
Страшна ти людина.